Вітаю в студії Світлана Кренців і ви дивитесь новини 26 серпня. У народі вже давно помічено, якщо повсюдно відбуваються серпневі конференції вчителів, значить незабаром школа. Якщо ж серйозно, то сьогодні у Стрийському міському будинку культури на свою традиційну педагогічну раду зібралися освітяни міста. Про що вони говорили, знають наші кореспонденти. В приміщенні міського будинку культури зібралось чимало освітян з приводу конференції до Дня знань. Розпочав її традиційно отець Іван Барабаш, який поблагословив всіх присутніх і побажав хорошого навчального процесу.
Бажати усім вам Божого благословення, щоби Господь допомагав, кріпив вас, щоби Господь наділяв вас своїми ласками і щоби ви ніколи з-під Божої опіки не виходили.
Невеличкий концерт влаштували дошкільнята у садочку номер 21, які розвеселили всіх присутніх інтерпретацією казки «Золота рибка» та виступом псевдо Наталії Бучинської.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Вчителі поклали квіти до пам'ятника будителям України, після чого і вступним словом про сьогодення і перспективи розвитку освіти в Стрию виступив начальник відділу освіти Микола Мазур.
Stryi посідає друге місце серед міст обласного значення, які одержали свідоцтво з відзнакою. Це 74 наші учні. І перше місце по відсотку золотих і срібних медалей 11 класів. Це 13,7%, що засвідчує високу якість роботи педагогів.
Сьогодні також нагороджували педагогічних працівників. Грамоти та грошові премії вручав голова міста Роман Шрамов'ят, після чого виступив із вітальним словом та побажав освітянам слухняних дітей та високої зарплати. А ще подякував керівникам за 100% готовність шкіл до нового навчального року.
Хотів би побажати вам, щоб це слово «вчитель», як колись розказували мої батьки до війни, до 39-го року, це було найбільш поважне слово, значить, це було вчитель і священник. Коли йшов вчитель і священник, треба було і шапку зняти, і поклонитися, і привітатися. Хотів би, щоб ті часи настали, можливо, не зараз, розумієш, але вірю, що колись воно до цього прийде, щоб вчитель мав своє місце на цьому світі, бо він цього вартує.
Закінчилась конференція святковим концертом. Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович, телерадіокомпанія «Лан». Більше про сьогодення і перспективи освіти міста ви дізнаєтеся з виступу на конференції начальника управління освіти міськвиконкому Миколи Мазура, яке ми покажемо одразу після цього випуску новин.
На продовження попередньої теми ще одне повідомлення. Уряд до початку навчального року надав допомогу школярам і студентам західних регіонів, що постраждали внаслідок стихії, заявила прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко учора, 25 серпня. Учням до 18 років з сімей, що належать до першої третьої категорії постраждалих від стихійного лиха, уряд виділив матеріальну допомогу 1 тисячу гривень. Окрім того, за словами Юлії Тимошенко, усі студенти з сімей постраждалих від повені, що навчаються за власний рахунок у вищих навчальних закладах, мають бути переведені на бюджетне фінансування вже 1 вересня. Тим часом до редакції сьогодні продовжували надходити повідомлення, в тому числі й відео про відзначення Дня Незалежності України на Стрийщині. Так учора в Моршинському санаторії «Говерла» вшановували ветеранів національно-визвольної боротьби, ветеранів ОУН-УПА.
Того дня привітати ветеранів національно-визвольних змагань із різних куточків України, що відпочивають у санаторії «Говерла», приїхали активісти Стрийської районної організації Конгресу українських націоналістів. Після спільного виконання дорогого для кожного з них гімну «Ще не вмерла Україна» до присутніх звернувся голова районного КУНу, депутат районної ради Микола Магас.
Ми сьогодні маємо щастя святкувати, хоч на день вже сунуто, свято саме серед тих людей, які тут зібралися в цьому залі і представляють нашу велику Україну з різних областей. Бо я вже бачив, тут люди є з Запоріжжя, є із Луганська, є зі Львова, ну, мабуть, є із інших областей, бо я ще їх не знаю. Шановні друзі, для нас з вами, для українців, патріотів, для націоналістів, свято незалежності, так як для християнина є великодні свята, так для нас таке величне свято є День Незалежності, День проголошення волі. Бо <clears throat> змістом всякої боротьби, яку вів український народ, це була боротьба за відновлення української держави.
Директор музею Степана Бандери Михайло Конопельський подарував ветеранам віночок поезії про Україну. Серед них у його виконанні прозвучав і вірш стриянина Віктора Романюка «Моя Україна».
Історію нашу на славній сторінці розкриє дитина, що в правді зросла. Єднаймося, браття мої українці, за муки Шевченка, за віру Христа. Долаймо зневіру, як друге Чорнобиль, засяймо в майбутнє соборами душ, як золото красне найвищої проби. Ти, кате, уже Україну не руш.
Не руш Україну хрещеної кров'ю, сльозами умитої з болю й біди, а ти, українцю, в її чорнобров'ї, в німім каяті на коліна впади і служи їй, не за ордени і червінці, під небо її, як до храму заходь. Єднаймося, браття, шикуймося, браття, під стяг синьо-жовтий, що дав нам Господь.
Про що згадують ці сивочолі, почасти немічні тілом, а незламні духом люди, які роки, місця, події і люди проносяться перед їхніми очима. Що б, де б і коли б з ними не було, але в їхньому серці завжди жила Україна, їхня мрія, їхня доля і свята боротьба. Вони вибороли нинішню незалежність своїм життям. Це їхнє свято по праву. Звучали пісні про Україну. А головному лікарю Івану Николишину було вручено відзнаку Спілки офіцерів України «Хрест за заслуги».
А це аматорське відео надійшло із села Подорожні. Тут у неділю привітання зі святом лунали двома мовами – українською і польською. Адже в гості приїхав учнівський художній колектив із Польщі. Не дивлячись на сліди недавньої повені та пов'язані з цим клопоти, на центральному майдані села було багатолюдно. А потім відбувся розіграш веселої лотереї, в якому взяли участь усі присутні. Подарунків вистачило кожному. Аналогічні свята відбулися в Голобутові і в Грабівцях, де теж побували польські самодіяльні артисти. І про інші події. Президент України видав указ про присвоєння Михайлу Скорику звання Героя України, повідомила сьогодні прес-служба президента України. За визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку національного музичного мистецтва, багаторічну плідну композиторську, педагогічну і громадську діяльність. Говориться в указі. Постановляю присвоїти звання Героя України з врученням ордена держави Скорику Мирославу Михайловичу, композиторові, завідувачу кафедру Львівської національної музичної академії імені Лисенка, народному артисту України. І до уваги стриян. З 1 вересня населення платитиме за газ за новими роздрібними цінами. Це варто знати, як показали дослідження, вживання шаурми двічі на тиждень суттєво підвищує ризик розвитку серцевих захворювань. Максимальна денна норма споживання жирів становить майже 70 грамів, тоді як у шаурмі міститься від 100 до 140 грамів жиру. Згідно з висновками британських вченів, майже весь фастфуд містить денну норму жирів. Однак лідером серед шкідливої їжі виявилася шаурма, а найменш шкідливої – китайська свинина. На завершення випуску прогноз погоди на середу, 27 серпня. Як повідомляє метеопрогноз, на Стрийщині очікується сонячна, без опадів погода. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика. Вологість 51%. Мінімальна температура повітря буде вночі 14 градусів, максимальна вдень 24.
І на сьогодні це все. Побачимо з вами завтра о цій же порі. А також дивіться новини на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить.